Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Розпочнемо з номінальних господарів поля, які зараз в атаці. АГРОМАТ-2, номер 55 Антон Балашов, 7-й Олексій Барабаш, номер 3 Роман Вівчарик. І зараз АГРОМАТ-2 забиває, відкриває у нас рахунок на другій хвилині матчу. Відзначається у нас номер 25 Антон Рогозянський. І поки перемикали, без втрачених балів. Хто за сьогодні ще буде зустрічатись? Левківський, передача всередину. Тут у нас Кожара. Кожара йде в обіграш. Удар по воротам від Кожари. Голкіпер на місці. М'яча від себе і від воріт вже для Агромату. Вихід віч-навіч зараз можна було. В принципі, не дуже сильно вирішує твоя гра. Більше вирішує гра твоїх суперників, як зіграють вони. Зараз 3-0 робить команда. Так, 3-0. Антон Рогозянський робить дубль. Джентльменський. І, в принципі, такий у нас зараз і є. Лише один фол на дві команди за 18 хвилин. Я вболіваю за красиві голи. І зараз може бути красивий гол від Рогозянського. Так, щось залітає, це зрозуміло, але він, ну, великий молодець. І зараз поперечка.
Ляшенко. О, Ляшенко, ось зараз можна втратити м'яч. Ой-ой-ой-ой, ні, ну це має бути 3-1. Тут має забивати LUCKERS, і це і робить ось вам і свисток. Свисток лунає. Рахунок 3-1. Перший тайм завершено з рахунком 3-1 на користь АГРОМАТ-2. Відпочиває. Футзальний майданчик. Розпочався у нас уже другий тайм між командами АГРОМАТ-2 та LUCKERS. Матч в рамках Silver дивізіону. Особисто для мене не дуже зрозуміло. В мене є, в принципі, здогадки, навіщо пішли п'яту АГРОМАТ. Зараз ми про них поговоримо. Ой-ой-ой, ну тут треба було забивати. Насправді, АГРОМАТ переможе, то тоді, так, тоді, тому що вони зіграли між собою в 3-3 рахунок, тоді буду дивитись по різниці. По різниці і зараз 4-1. Поки я тут з вами, ми з вами думали. В принципі, так, тренери, люди, які займаються тактичною складовою своєї команди. От. Особисто я просто ой-ой-ой-ой-ой, тут поки не... Так, хто там у нас робив декілька пентатриків за кар'єру. І ось він, п'ятий забитий м'яч від Рогозянського. Передачу ліворуч. Ай-яй-яй. Не... Мені здалося б, набагато небезпечніше був той епізод, ніж він був насправді, але навіть з такого епізоду, ну що, шостий? Ні, віддає передачу, забивай! Шостий м'яч! Тепер, так би мовити, хід за Микільською Слобідкою 2. Якщо Микільська Слобідка 2 перемагає хоча б один матч, то Микільська Слобідка 2 буде займати друге місце.
Лакерсам бажаємо успіху в заключному матчі за збереження прописки в Сілвер Дивізіоні. Цей матч для вас коментував Владислав Ващенко. І почуємось. Володимир Коровяковський, вітаю вас. Давайте мені зонтик. 8-1, третя поразка поспіль для вас. Але зберігаються у вас шанси ще на те, щоб залишити прописку в Сілвер Дивізіоні. Все буде вирішуватись в останньому матчі проти вашого прямого суперника, так, зараз МФК прямий. Давайте про це потім. Що скажете по грі? 8-1. Ви не налаштувались, чи суперник настільки сильніший, чи просто, знаєте, як кажуть, все залетіло і тому такий рахунок?
Ну, погода позволяла. Команда «АГРОМАТ» мастеровитее нас оказалась, они хорошо пробивали, и за счет дождя много голов просто залетело. Ну, соперник, конечно, соперник сильный. Слава богу, что мы и так собрались и доигрываем этот турнир, потому что, как оказалось, не так легко просто заявиться сразу на турнир новой командой и всю дистанцию провести в очень хорошем стиле, показать хороший футбол.
Да, якраз хотів про це запитати, ось стосовно збору на останній тур, на от, можливо, навіть самий вирішальний матч, да, в цьому сезоні, наберете необхідну кількість гравців?
Чесно кажучи, це і так хорошо, що ми сьогодні приїхали. Я вам так скажу. Поэтому пацаны молодцы, собрались все в характер. Уже, ну, пошла такая тенденция, да, мы хорошо начали, начался плохой сбор, начали проигрывать матчи, и из-за этого пошла дизмораль в команде. Поэтому не каждая команда, которая заявляется сразу, доходит до конца чемпионата. Я считаю, что если мы приедем в следующую игру, мы будем молодцы.
Да, в будь-якому випадку дуже вам дякую за цей сезон і бажаю успіхів вам в останньому матчі і зберігайте прописку в Сілвер Дивізіоні і до зустрічі в наступному сезоні. Так. І один з лідерів команди АГРОМАТ-2 Олександр Волинець, вітаю вас з перемогою. Я так розумію, один з граючих тренерів, так?
Взагалі один тренер, просто граючий, якби, ну так розпорядилася доля, що в якийсь час довелося залишити першу команду, так як там рівень конкуренції значно зріс. І грати хочеться, хочеться грати за улюблений клуб, за місце своєї роботи, тому доводиться поєднувати функції.
Я зрозумів. Давайте поговоримо. Останній матч, да, для вас в сезоні вже.
Ну, в чемпіонаті. По-перше, вітаю вас 100% вже з бронзовими медалями, ви 100% вже бронзові призери, але далі вже залежить все від Микільської Слобідки, так як вони зіграють свої два матчі. Можливо, якщо там все складеться, якщо вони не виграють свої матчі, то, можливо, навіть срібні призери. Що скажете ви по сезону? Чи задоволені? Давайте спочатку по грі, та? Ну, результат є результат 8-1, там Антон 6 голів забив, я такого навіть не пам'ятаю в професійному футболі, тут, ну, молодець. Задоволені ви як тренер своєю командою сьогодні?
Так, звичайно, команда, можна сказати, як таким футбольним жаргоном покуражилась, отримала задоволення. У нас завжди стоїть завдання в кожному матчі отримувати задоволення, насолоду від того, що робиш. Результат – це якби вже потім фінальні цифри на табло, вони це все підсумовують. Звичайно, дуже задоволений тим, як всі пограли, всі попрацювали. Думаю, всі з приємними емоціями проведуть ці вихідні.
А стосовно чемпіонату, задоволені чи були, ну, на перемогу, ну, маю на увазі, на золоті медалі розраховували?
Ну, ми в кожному турнірі, в якому приймаємо участь, завжди ставимо завдання максимальні. Так складалося, що об'єктивно команда Energy Club була сильніша в момент, коли ми з ними грали. Тому я вважаю, що бронзові медалі, ну, якби, мабуть, закономірний результат, враховуючи дві невиразні гри, в яких ми втратили 6 очок з командами, які, по суті, за грою нас не переважали, ну, мабуть, якимись іншими якостями взяли.
Так, все ж таки задоволені сезоном?
Так, задоволений, безперечно. Нормально, всі, саме головне, що наші ЗСУ дають нам можливість взагалі грати, приймати участь у цьому турнірі, в будь-якому турнірі. Це по-перше. По-друге, пройшли цей сезон без травм, без серйозних травм. Це також дуже важливий момент. Ну і то, що вдалося щось напрацювати, в чомусь покращитися, здобути непогані результати, закінчити турнір 5 перемогами поспіль. Так, звичайно, задоволений.
Так, також хочу доєднатись до подяки нашим Збройним силам. Ви в трійці, це означає, що ви наступний сезон будете переводитись в Gold Division, ну, принаймні маєте можливість переводитись в Gold Division. Чи будете ви це робити? І якщо так, то ви також там ставите за цілі перемогу?
Ну, все залежить від кадрів, які будуть наявні в нашій команді. У нас клуб на 90% складається з співробітників компанії. Звісно, ми всі не молодшаємо, стає все важче і важче грати. Взагалі в цій лізі, якщо подивитись в таблиці, ми другі за віком, там тільки «Шевроле» старші нас, ми якби другі ветерани. Тому важко сказати, як буде у наступному сезоні, буде залежати від того, який буде кадровий потенціал. Якщо будуть у нас молоді співробітники, які підсилять нашу команду, чому б ні? Ми завжди за те, щоб грати в конкурентному середовищі і намагатися зростати за рахунок матчів з сильними суперниками.
Це чудово, я бажаю вам успіхів. Дякую вам, да, і бажаю вам перемог надалі. Так, дякую, гарного дня.